В ефірі Українське радіо Житомир. Вітаю! Починаючи з цього року, День молоді ми будемо відзначати в один день разом з усім світом, а саме 12 серпня. Нагадаю, що указом президента України було змінено дату і перенесено з останнього місяця червня на серпень ще у 2021 році. І вже з січня цього року документ набрав чинності. Відзначати День молоді в Україні саме 12 серпня ініційовано міжнародними організаціями та рухами. А ми ініціювали розмову з випускницею Романівського ліцею, яка склала мультипредметний тест на максимальну кількість 600 балів. Софія Шпіталь з нами на зв'язку. Софія, вітаю вас.
Здравствуйте.
Сьогодні поговоримо не лише про бачення молодим поколінням майбутнього, поцікавимося про плани, цілі та методи досягнення ваших цілей. А на початку програми хочу привітати вас з позитивним досягненням. Хто вас привітав першим?
Здається, мене привітав тато. Одразу, коли я вийшла з аудиторії, я розповіла йому про це. Особливого буму емоцій не було, бо він в мене не та людина, яка любить нахвалювати. Цілковитих обіймів мені вистачило, і він був радий.
Якою була ваша реакція? Чи очікували ви такий результат?
Я знала, що я напишу на високі бали, але що буде з кожного предмету максимум, для мене було все-таки сюрпризом, особливо з математики. Тому, коли я побачила бали, я дуже зраділа. Для мене це було приємною новиною.
Цікаво дізнатися вашу думку як експерта, можна сказати, який пройшов цей шлях, що допомагає зосередитись саме на підготовці до тестування.
Мабуть, визначення власних цілей і планування підготовки, планування власного дня, якщо ви не можете дотримуватися плану та виробляти власну дисципліну, і невпинно готуватися, принаймні один рік, доки дочекатися канікул, можна обмежити себе в чомусь, аби досягти того результату, на який ви, в принципі, розраховуєте чи воліли б отримати.
Якщо ми говоримо про ваш досвід, як планували ви? Тому що насправді дорослим складно планувати, а маючи не сформовану таке представлення, як це правильно зробити, як у вашому випадку це відбувалося?
Загалом я холерик і мені тяжко дотримуватися плану, але я багато себе в чому обмежувала, типу гулянки з друзями чи якісь хобі свої, я не читала додаткової художньої літератури, тобто обмежила себе лише на навчанні. І можу сказати, що це не завжди є хорошою ідеєю, адже поміж підготовкою людям потрібно не забувати жити, відпочивати, аби не видихатися, не втомлюватися і просто берегти своє здоров'я.
Перед тестуванням у всіх були досить складні часи, і насправді тут важливо було налаштовуватися. Як вам вдавалося це робити?
Я намагалася абстрагуватися від навколишніх подій і сподіватися на краще. Можливо, навіть так було потрібно те, що от такі умови, і ми повинні триматися. Це все, воно не буде тривати вічно, а наше майбутнє передусім, от головне, заради чого ми маємо старатися, і нам це має додавати сили.
Хто вас підтримував?
Мене підтримували мої рідні, мої друзі і моя кицька.
Замість традиційного зовнішнього незалежного оцінювання у воєнний час випускники шкіл складали спрощений аналог тестування – українська мова, математика та історія України. А хтось готувався складати іспит з біології, англійської, хімії, але в переліку тестування ці предмети були відсутні. Чи не стали для вас певним викликом заявлені предмети? Чи були ви готові до складання саме тієї бази, яка була запропонована?
Так, я була готова, і зміни ЗНО на НМТ не стало для мене надто дилемним питанням, бо для ЗНО я вже готувала історію України, українську мову, літературу, математику і англійську. Тому з усього цього переліку вилетіла в мене лише англійська мова, проте я не шкодувала, що я почала її вивчення чи витратила свої гроші на репетиторство, бо це ті знання, які тобі не треба носити за плечима, і я вважаю, що світову мову все-таки має знати кожен, ти можеш завжди примінити ці знання. Для мене лише було склало складність те, що я вчила історію України з давніх часів, і якраз коли почалась війна, то я дійшла тільки до того моменту, коли починалася програма, внесена до програми ДПА. І саме от з цього моменту дійсно програма була внесена в НМТ, і я, можна сказати, почала готуватися з самого початку. Тому все, що я вчила до цього, мені не знадобилося. Принаймні, мені вистачило часу на те, щоб скоригувати свій графік і вивчити все самостійно.
У вашій підготовці що було найскладнішим?
Математика. Я творча і мовна, і для мене математика був прям... Це було як випробування моїх сил.
Як вдалося подолати ось цей страх? Тому що ви кажете про те, що це було дійсно викликом для вас, але все ж таки довелося і навіть з цим викликом вам справлятися.
Я дуже драматична, і мене просили не накручувати себе. Мене дуже підтримували.
Мій хлопець минулого року склав ЗНО з математики практично на 200 балів, тому він мені завжди допомагав в підготовці, ніколи не відмовляв, пояснював мені все, що мені було потрібно. До того ж, я брала репетиторство у вчительки, і вона теж дуже мене підтримувала і вірила в мене.
Ось ви згадали про репетиторів. Громадська спілка «Освіторія» та ЮНІСЕФ запускали щоденні безкоштовні вебінари з підготовки до національного мультипредметного тесту. Чи використовували ви даний ресурс та на які ресурси ви орієнтувалися, на що акцентували увагу і хто ще допомагав при підготовці?
Так, я використовувала медійні ресурси, зокрема, переглядала всякі вебінари на сайті iLearn та Освіторії, канали на YouTube, систематизувала свої знання за допомогою тестів на Освіті.ua і таке інше.
Онлайн-тестування не можна було проходити вдома, це правда?
Так, все було онлайн на місцях.
А чи не було проблем дістатися до пункту здачі тестування? Тому що я нагадую, що ми потрапили якраз в такий складний період.
У мене виникла проблема, хоча я її створила сама, бо напередодні я забула нагадати татові, що на наступний день у мене тест, і я переплутала дні тижня, тому ми діставалися до місця здавання тестування дуже поспіхом. Проте нам пощастило з тим, що ми повинні були виїхати завчасу, тому ми дісталися вчасно і все обійшлося.
Ви вже щойно сказали, що хвилювалися, і тестування – це ще також і хвилювання, про яке ви щойно згадали, а також це налаштування та концентрація. Психологи радили дихальні практики, гарний сон та мінімум таких стресових ситуацій напередодні. В умовах війни ми всі розуміємо, що відбуваються постійні зміни, сигнали тривоги, це не додає оптимізму, ну і, звичайно, ми не можемо на це не реагувати. Як вам вдалося абстрагуватися від зовнішніх факторів впливу та фокусуватися на роботі, особливо в день, коли потрібно було складати іспит, тестування?
Взагалі, мені це було дуже складно робити, в мене були проблеми зі сном, проте я намагалася якось відволікати себе від поганих думок і триматися огірком.
З нашими колегами із Суспільного ви поділилися власним способом засвоєння матеріалу. В чому ж полягає суть вашого методу? Ви поділитесь з нами?
Так, я застосовую метод мнемоніки, це та наука, яка застосовує методи використання асоціацій, за допомогою яких ми можемо запам'ятати якісь факти довгостроково.
Угу.
Тому що часом наша пам'ять є короткочасною, вона нас підводить, якщо ми не поновлюємо ці знання чи не повторюємо. Тому цей метод класний тим, що він не має чітких правил, бо тут головним є політ фантазії, і кожна людина може обрати якийсь свій спосіб, з чим засоціювати певний факт. Можна придумувати жарти, тематичні вірші, рими, співзвучності, складати абревіатури, запам'ятовувати за кольорами, відмічати, згадувати приклади з власного життя і багато-багато-багато іншого. Я можу навести приклад, як я почала це робити на історії, коли мені було дуже важко запам'ятовувати дати подій. Я уявляла пори року і те, в чому учасники подій могли б бути вдягненими. Тобто, якщо це був січень 1918 рік, то в уяві моїй зринало те, що вони в кожухах і шапках. Тому якби в мене виникло завдання розташувати дати по порядку, то я робила б це за порами року, якщо не могла запам'ятати місяць. І я думаю, що це дуже, дуже класний прийом, коли ви можете використовувати ті речі, які навіть не пов'язані із темою вашого вивчення.
Сьогодні перед молоддю стоять просто такі шалені виклики, але разом з тим перед вами відкривається і справжнє вікно можливостей. Майбутнє навчання ви плануєте в Україні чи за кордоном?
Так, я планую навчатися в Україні, зокрема в столиці.
Ви вже обрали напрямок, в якому хочете далі працювати. Чи можете озвучити його?
Угу. Так, я вступатиму в Київський національний університет імені Тараса Шевченка, і я обрала собі галузь перекладознавства. Я хотіла б вивчати іноземні мови, бо вважаю, що це класна база для того, аби обирати собі потім прикладну професію. У мене немає якогось чіткого плану кар'єри, побудови кар'єри, тому що мені ще 17 років і я не можу знати всього на світі. Але я думаю, що завжди можна знайти себе потім, коли ти маєш якийсь багаж знань, і я помаленьку йду до своєї мрії.
Цьогоріч випускники ближче познайомились з такою новацією, як мотиваційний лист при вступі. Озвучте свої поради, будь ласка, як написати мотиваційний лист так яскраво і унікально, щоб вас помітили, ну і, звичайно, акцентували саме на вас увагу.
Зважаючи на те, що мотиваційний лист – це документ, до нього все одно потрібен певний творчий підхід, аби він не згубився серед сотень інших листів. Тому я вважаю, що починати мотиваційний лист потрібно писати не в останні дні перед тим, як подати заяву. Йому треба трохи відлежатися, це такий собі твір вашого життя, куди ви маєте вливати все своє натхнення, любов до себе і так далі.
Мабуть, треба почати. Я починала з планування. Я склала план, що я хотіла би туди внести, і розписала кожну деталь, аби не забутися. Я написала сухий скелет, а потім переписувала його кілька разів. Це нормальна практика, коли ти перечитуєш його знову і знову, тобі хочеться щось додати, тобі хочеться якось це виразити так, як саме ти вмієш. І особливо важливо дати його прочитати ще комусь, аби він відлежався і аби його оцінив ще хтось, крім тебе. Це класно, коли люди якось редагують твої листи. І я думаю, що коли ти пишеш з душею, коли ти не прикрашаєш, не надто себе нахвалюєш, а говориш по факту, розкладаєш, заради чого саме ти хотів би вступити в цей університет, ти пишеш свої цілі, свої мрії, свої досягнення і як вони тобі допоможуть в майбутньому. Мотиваційний лист має вийти класним, якщо ти до цього ставишся відповідально.
А невеличка така гіперболізація може бути присутня, на вашу думку, чи все ж таки краще не перебільшувати?
Я думаю, може, але з цим дуже слід обережно бути. Принаймні, я вважаю, що в мотиваційний лист не можна вкласти всю себе. Часом дитина може бути набагато більш геніальнішою і мудрішою за той документ, який вона пропонує приймальній комісії.
Ось на початку нашого спілкування я озвучила, що цьогоріч День молоді ми будемо відзначати разом з усім світом 12 серпня. Тому цікаво дізнатися на вашу думку, що таке молодість та як довго вона триває.
Я вважаю, що молодість – це стан душі. Принаймні, я не відчуваю зараз себе на той вік, скільки мені є. Я дитина, я ще довго нею буду, так відчуваю, але дуже така традиційна фраза, що молодь – це наше майбутнє, це дійсно так. Те, що люди молоді, наприклад, їх часто називають дітьми стереотипно, що вони нічого не можуть змінити. Насправді, дуже багато класних інноваційних ідей саме виходить із молоді. Я багато мала можливостей брати участь у молодіжних проєктах. Зокрема, за своє учнівське життя я брала участь в проєкті «Школа миротворчості» та «Агентів змін». Це ті проєкти, які підтримані МОН та різними організаціями, які мають на меті миротворчі операції та також вчити молодь спілкуватися, реалізовувати свої проекти, втілювати ідеї, не зупинятися на досягнутому. Це дуже класний досвід, і насправді я дуже надихаюся своїми, можна сказати, учасниками цих проєктів, моїми колегами, які в досить юному віці вже волонтерять, створюють різні екоакції, коворкінги, квартирники, літературні вечори. Це дуже круто. Я дуже захоплююсь такими людьми.
Ну і підхоплюючи тему волонтерства, в Америці є досить популярний такий напрямок, як волонтерський рух, особливо серед молоді. А через волонтерство студенти набувають і певного практичного досвіду, і комунікують. Я так розумію, що ваше ставлення до напрямку волонтерства є виключно позитивним. І яким ви його бачите наразі в Україні?
Так, зараз волонтерство грає важливу роль. В моєму селищі воно досить розвинене. У нас великий волонтерський центр, якому ми всі дружно допомагаємо. Я вважаю, що зараз саме такий період, коли людям потрібно згуртуватися. Бо історія нас вчить, що коли люди роздроблені, їх набагато легше подолати. Тому ми повинні бути вдячними усім воїнам, заради яких, дякуючи яким ми маємо можливість спати в теплому ліжку, ходити в кафе з друзями, продовжувати жити, вступати і так далі. Я вважаю, що зараз повинні люди не забувати про ті нагальні проблеми, які в нас є, і продовжувати донатити, елементарно готувати їжу, підтримувати один одного, адже це не лише там матеріальна допомога, але й моральна. Ми повинні триматися разом, не розпочинати внутрішні війни, не допомагати ворогу, не цькувати один одного, так, повинні позбуватися різних там культурницьких надбань Росії з маленької літери, але залишатися в одному кошику, бо в нас всіх спільна мета, спільна проблема, проти якої ми повинні боротися.
Я вам дякую, Софія. Молодь дійсно є рушійною силою позитивних змін у суспільстві. І спілкуючись з вами, я розумію, що у нас є прекрасне майбутнє, і це майбутнє формується сьогодні. Нагадаю, що ми спілкувалися з випускницею Романівського ліцею, яка склала мультипредметний тест на максимальну кількість балів. Софія Шпіталь з нами була на зв'язку. Усім нам бажаю виключно перемоги, нових досягнень. Почуємось.